Вітаю, друзі! Відвертість Лаврова про перемовини в Стамбулі. В Стамбульському документі були серйозні гарантії застосування до України п'ятої статті статуту НАТО, але без поширення на Крим і Донбас. Саме про це розповів міністр закордонних справ РФ Лавров. Нам сказали, що юридичні гарантії безпеки можна отримати тільки в НАТО. Хоча ми домовляли, що до гегемонізації в ЄС не буде. В Україні не буде жодних військових баз і навчань за участю третіх країн за винятком випадків згоди всіх країн-гарантів. В Україні не буде жодних військових баз і навчань за участю третіх країн, вдумайтесь, тобто баз ніяких. Зеленський сам заборонив собі переговори. Ми сказали, що не будемо на період переговорів робити пауз в бойових діях, до того ж реалії на землі стали іншими. Треба відсувати лінію, з якої вороги можуть по нас бити. Харків відіграє тут не останню роль, тобто зазіхають таки на Харків. Жодної віри Україні немає. А у нас, типу, Росії є. У РФ є повна переконаність необхідності сьогодні продовжувати спеціальну воєнну операцію в Україні. Такі відвертості Лаврова якраз і говорять, що про мир поки що і про будь-які мирні перемовини говорити не доводиться. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!